На городі у бджілки. Добрий раночок. Ми з України. Ми вже в селі. Сьогодні боремось з жуком. Вон чоловік бризкає. Значить, ми від жука <clears throat> бризкаємо. Ось, не знаю, ой, впало. Видно чи не видно. Ось таким. Це інсектицид. Ам... Ампліго. Ампліго. Ось так. Я вже чхаю. Не знаю, як жуки, а я вже чхаю. Ось така штука, поки що не можу сказати, ефективна чи ні. Спробуємо. Тоді скажу. Але дуже нам рекомендували. Дивіться, який у нас сьогодні помічник. Не знаю, як його звати, але гарний хлопчик. Так, чоловік бризкає, а я зараз на моркві. <clears throat> Ось тут в мене рядок моркви, ось такої, бачите, морква. Треба прорвати його, бо все в укропі. Зараз он рву, пакетики складаю. Ось такий укроп забиває мені моркву. Зараз врятую. І ще думаю пройтися по гороху. В мене тут горох, але він був маленький, тому ми його не чіпали. Дивіться, ось горох. Тут горох треба пройтися і так, горох висипала, то його і видно не було. Ось такий горох. Буде ще одна, ще один врожай пізніший. Горох ми любимо, тому нам його треба багато. Так, зараз піду далі.
Ось така вже квасолька. Щось такі в неї <clears throat> довгі пагони. А написано було, що вона не плететься. Але я не знаю, це, мені здається, занадто довгі пагони для того, що не плететься. Странно. Так, попрацювала трішечки, підсапала. Ось моя капустка. Капустка нормально. Нормально себе почуває, при тому, що жара неймовірна. От, сьогодні полієм, все добре. І вона вже відходить. Я думаю, відійде. Там перші два кущика трошки припалилися на сонечку, не знаю. Серединка наче нормальна. Ну, цю я не пересаджувала, тому вона, звичайно, гарненька. Ось пекінська капуста. Оця мені дуже подобається. Дивіться. Гарненька. От в такому стані її вже можна було би і їсти, але я почекаю качана. Так, ось салат. О, це що тут? Салат, не пам'ятаю який, повинен бути, я не пам'ятаю, це корний. Саджала тут я. Він повинен бути фіолетовий, але якийсь не дуже. О, цей салат навіть не пам'ятаю, який саджала. Треба переглянути відео. Подивіться, який салат я тут саджала, не, не пам'ятаю. Ось такий виріс. Так. Капустку, нагадую, саджала я не розсадою, просто насінням у землю. Посіяла і все. Нічого я не мудрувала. І от така гарна капустка. Навіть пересадила, і вона прийнялась. Ось так. Це був експеримент, експеримент вдалий. Все добре. Так, зараз буду переходити ось на цей ряд, на огірки. І тут високорослі помідори, ще один рядочок. Буду переходити, тут все треба висапати, тому що, дивіться, портулак. Зараз, бачите, що робиться? Гляньте, який гарний килим з портулака.
Це жесть якась. Зараз це все треба повисапувати. Ось такі вже в мене огірочки. Зараз прорву оце все. Тому що, звичайно, це йому заважає. Але огірок, бачите, який гарний. Це Аякс і... Господи, як другий, не пам'ятаю. Гектор. Гектор і Аякс. Не знаю, де який. Але бачите, яка краса. Все, зараз буду тут наводити порядок, висапувати. Чоловік зараз дориває горох і хочу попросити, щоб він мені висапав оті два рядки помідор. Там теж такий самий килим страшний. Треба все висапати, бо як він почне рости, то то буде зло його. Потім, потім його вже не висипаєш, дуже тяжко. От. Такі. Так, зараз покажу, хто не бачив, скільки в нас гороху. Це такий участочок, засаджений горохом. Ось так. Це цибулька, чернушка, а то горох. Так, а тепер дивіться, скільки гороху було сьогодні. Це вже друга виборка гороху. Вже була виборка. Було десь чотири таких пакети. Да, десь чотири або п'ять. Сьогодні ось так. Горох, красунчик. Дивіться, які, які стрючки. Дуже смачний, дуже солодкий. Який сорт, я не знаю, тому що це саджала бабуля, в якої ми купили цей дім. Ось такі. Дивіться.
Так, у нас трошки <clears throat> стало прохолодніше, тому ми вже поливаємо. Вже поставили поливалки і заливаємо трішечки город. Так, огірочки я просапала і помідорки ось ці. Зараз буду сапати ці помідори. Чоловік дуже заморився з цим горохом. Він же там і сидів, і лежав. Як тільки він його не обривав, каже, дуже важко. О, тому він зараз, я прибралася в хаті. Він там трошки відпочиває, там прохолодненько. Залишилось тільки висапати. Думаю, напевно, ще перейду на моркву буряк просапаю. Тут висапать моркву буряк, по замести в хаті і полить. Ось такі сільські будні. Такі діла. В хаті прибиралася, приїжджали з дітьми, діти наробили страшне, а прибирати було ніколи. П'єм їхали додому. А ми вже з ночівлею хочемо приїздити сюди. Напевно, цю зміну чоловік одробить і поїдемо на два дня. Поки буде у відпустці, то будемо довше. Ми вже придивляємося собі холодильничок невеличкий сюди, бо без холодильника неможливо більше двох днів тут будь. Тому якось так. Люблю, коли порядок. Так, вирішила вас з Борькою трошки ближче познайомити. Ось такий він, пацан. Чоловік приніс йому бур'ян, а він точить.
Борис, ти що задницею до мене повернувся? Красава. Я, якщо чесно, не знаю, як його звати, бо тітю Валю не бачила сьогодні. Десь вона зайнята і на городі немає. От. Але мені здається, що він Борис. Знаєте чому? Він мені на Моїсеєва похож. Схожий на Моїсеєва Борю. Те, що в мене є на городі. У мене рука не піднялася висипати. Дивіться, які гарнюні. Там ще один кущик. Е, до речі, десь був ще. Не бачу. Десь ще. Ще він не квітне. Десь я знаходила. Скоро заквітне. Ось дивіться, як. Ромашки, ромашки, ромашки. Все висипала. Буряк з морквою, помідори. Чистенько, красивенько. Залишилось тільки полити. Чим я зараз займаюся? Ось такий в мене, е, як це правильно сказати? Коротше, квітник там, квітничок. Ось таке в мене тут уже твориться, тому що руки не доходили. Зараз дійшли, приводю до повного порядку. От. Зараз вирізаю нарциси. Вони вже відквітували своє, ось і порозпадалися. Бачите, я їх ось так зрізаю. І дома так роблю, і я так і тюльпани роблю, і потім шикарні вони в мене. Квітують добре і все добре. Бачите, зараз повирізаю це все діло і приведу до порядку. Тут квітки в мене повсходили, треба все до ладу зробити. Ось тут вже привела до порядку. От. Тут я саджала різні трави. І що я вам скажу? Нічого в мене тут не взійшло. Нічого. Не знаю. Повсходив тільки чорнобривчики повсходили. Вон вони зараз. Ось.
Небагато теж. Сіяла я досить багато, повсходили де-не-де. Ось тільки один такий, що рядком більш-менш. А то там один, там один. Якийсь салат в мене посходив, я його не саджала тут. От. Ну і там часник он за деревом. Тут трішечки цибульки. Таке. А тут тепер в мене гуляє, я не знаю, або тут е, тінь, або, ну і земля тут, звичайно, не дуже. Щось, щось мені тут дало такий результат, нічого не взійшло. Але нічого страшного, ну що ж робити. Висипала все те і все. Чорнобривчики. Так, мій квітничок тепер виглядає так. Дивіться. Чистота, порядочок. Це мої квіти, які повсходили, васильки. По-моєму, васильки вони називаються. Все щось зійшло, не пам'ятаю, що я тут садила. Якісь квіточки. Так, зійшли соняшники декоративні. Так, ну, бордюрка все зійшла вся. Там і ці, яких, господи, рибчики. І ще всякі різні квіточки. Я бачу, що і нагідки там є. От. Ось це, мені здається, ромашка, наскільки я знаю. І ось хотіла показати, у мене, дивіться, вже розквітла одна лілія. Такий колір, о, такий благородний, знаєте, цікавий. Ну, інші ще ні, але дуже багато буде. Не знаю, які кольори. Ось бачу інший колір сто процентів, тому що, ну, видно вже по бутону. Там подивимося. У мене їх багато різних. Так, чим зараз займаюся? Зараз у мене тут є півонії ось. Але бузок, бачите, він нахилився, он придавив усі півонії, їх навіть не видно. І навіть я ось розгрібаю, не бачу я квіток, бо так його закрило. І зараз сікатор, бузок і вперед. Ось вже трішки зрізала. Зараз позрізаю, поубираю всі ці гілки, які лежать. Дивіться, яку кучу зрізала гілок. І зараз ось так.
Щоб не наступити на свої квіти. Ось так, бачите, півонії на свободі. Але квіток на них немає. Буду отак от вирізати добряче цю дерезу. Це ще я так її пожаліла. Виріжу добре, так, щоб півонії ці були більш-менш на свободі. Але все одно я планую їх пересадити поближче. Я їх повикопую і попересаджую десь поближче, щоб вони були на сонці і щоб вони квітували. Дуже люблю, як вони цвітуть. Ось один єдиний, одна єдина квітка, і то е, тут більш сонця більше і немає дерези. Це якісь маленькі ось ще. Ось такі справи. Бачите? Ось такий порядочок. Все полили, їдемо додому. У нас вже дев'ятнадцята година вечора, тому вже їдемо додому. Попрацювали, не хочеться, але треба їхати додому. Политий, чистесенько. Скоро, як розквітнуть усі лілії, буде просто краса. І ось ці ось непогані.